Всім привіт! З вами Віталік, і сьогодні ми продовжуємо будувати наш дім. Так, ну що ж, я як і казав, що я побудую дах, ну не дах, а потолок і підлогу без зйомок. Я тут підлогу зробив на автоматичній підсвітці, два важіль стоять, там так само, все так само. Так, я тут переробив, бо я щось забув і скосив трошки на один блок, не продовжив. Ну що ж, почнемо будувати наш другий поверх. Тут я зробив з берези. З берези стоїть. Так, чекайте, я підлечу. Ай, лагає. О. Все, тут у нас така підсвітка, тут важелі взагалі не будемо нічого чіпати. Просто продовжуємо. Ага, спочатку робимо піщаника. Беремо піщаник і обкладуємо наш цей. Все, обкладаємо, обкладаємо, обкладаємо. Так би я не впав. О, там не поклали. Так, є. І тут все, є, готово. Тепер кладемо такі самі стовпчики, також 4 блоки вверх. Все так, точно так само, як і на першому поверсі. Так. Я ще, як ви замітили, думаю, ви помітили, що скло вкладене майже всюди. Ну, як сказати, там скла не має бути. Ну, там не повинно стояти. Повкладав сюди скло без зйомок. Без зйомок що я зробив? Зробив потолок, зробив підлогу з м'яким освітленням, з підсвіточкою. І все, а що тут я ще? Я ще такого нічого не робив. І скло вклав, і все. Більше я нічого не робив. Так, все, закладемо такі стовпчики.
Ой. Щось тут не то. Так, а ну чекайте. Щось тут. Ага, поняв. Я цей стовп не добре поклав, здається. Ой. Бачите, які то в мене лаги. Ой, знову щось видно. А, я все зрозумів. Так, то тут у нас стояло сюди. Так, сюди. А тут у нас стояло ось так. Все здається. Так, бо тут у нас бесідка була і так у нас мусило виходити. Що, стовпчики поклав? Я ще тут собі так подумав, тут можна нам розмістити балкон. Такий балкончик невеличкий. Він буде робитися ось так. Як рахувати від цього блоку, то раз, два, три, чотири. Потім як йти вниз, кладемо такий стовп, бо впевнений, що ми добре робимо. Ага, від цього блоку кладемо такий стовп смереки. Цей стовп буде йти вище, бо буде ще дах. І ще ось тут також таке саме. Так само робимо. Так, і ось це, все, і ось це. Ми все з'єднуємо. Стоп. Ой, ой-ой-ой-ой, що я наробив? Мене я недобре поклав. Вибачте, будь ласка, я трохи тупанув.
Ну, раз. Скільки тут блоків є? Раз. Залагало. 3, 4, 5, 6, 7. Ясненько. О, ось і все. Так. Далі ми робимо тут нам, щоб були двері. Двері, значить, ці ми стовп зносимо. Робимо так, щоб було симетрично. Це тут стовп, тут, тут, так. Так, так, так. Ось так. Тут закладаємо. Ось так. Так, тут теж так. І тут кого такий блочок. Блок тут теж закладаємо все. Ну, щось. І оцей блок робимо, щоб були двері. І щось якось так. Це тут теж можна зламати. Має вийти у нас ось таке. Так, беремо сходи. І сходи ми ці покладемо до гори дригом. Верх ногами, як то кажуть. Ось так. Так. Що це таке? Щось не поклало. О, все. Такий у нас балкончик буде виходити. Далі ми зробимо під кожним вікном навісик. Дах до цих бесідок я буду робити разом з тим дахом, що ми будемо в основній хаті робити. Закладаємо все. Оце.
Може, і зараз дах до двох блоків там до даху. Може, встигнемо. Мої відео будуть виходити десь до хвилин 15 максимум. Такі я ж не дуже великі. Закладаємо. На другому поверсі дах, потолок я також буду з ним класти без зйомок. За межами зйомки будемо класти. Так, ну я думаю, що тут вікна і так не буде. Можна ці стовпи поломити. Так, а тут, ага, ясно. І покласти тут посередині ніяк не буде, ну закладемо таке ціле. Ціле такого закладемо. Тут вікна не буде, бо тут, як бачите, буде дах, і що на дах будемо дивитися через вікно. Що смисла ніякого немає. Отака стіна у нас буде. Тут у нас буде віконечко таке маленьке. Ось так. А може взагалі, бо я ж тут ніяк не вписую. Ну тут вікна, ну, на цій стіні вікон у нас ніяких не буде. Тут так як має бути. Тут так, що у нас залишилось десь 3 хвилини ще може. Доробимо наш до кінця. Ну як до кінця? Не до кінця, а наш цей балкончик. Ну так, робимо балконом потолочок. Ну, щось так. Якийсь такий у нас виходить балкон. На таких підпорках. Так, далі ми давайте будемо закладати, поки є ще час, швидко точеним пісковиком. О, текстури не прогрузились. Що ж, ну ми почнемо з цього кута. Кладемо так і через один блок знову. Ось так. Ось так.
Тут. Через один. Тут так як так рахувати, що це, через один тут теж так стоїть. І тут це. Це. Ось так виходить. І ось так. Тут, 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 тут. Значить, тут буде ще один такий пісковичок стояти. Тут. Ось тут. Тут. Так, тут стоїть. Можна рахувати, значить, тут. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Так, треба облітати. Якщо так, то значить буде тут. Ой. Ось тут. Так, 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 так. Так, то у нас як стоїть? Так. О, ну, як бачите, якраз сходиться. Все. Ой, що це таке було? Тут, тут. Звичайний пісковик. Вкладати пісковика я буду лише цей перший ряд. На другому поверху я може закладу без зйомок, а може і з вами разом. Ось і послідний. Ну, щось у нас таке виходить. Думаю, красиво виходить. Ну що, всім дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення і до нових зустрічей.